Таку затримку технічну. Ми тут налаштовувалися. Ми розпочинаємо черговий круглий стіл, який проводиться кожного місяця у Департаментом освіти Теософського товариства в Україні у товаристві «Знання на гостинній такій площині нашої співпраці. Ми дуже щиро вдячні за таку можливість і радіємо завжди, коли можемо співпрацювати на благо нашої України, на благо духовного відродження. Сьогоднішня наша тема дуже цікава і важлива, і актуальна для нас сьогодні, бо ми будемо говорити про силу вдячності, про силу вдячності, про силу нашої думки, силу медитації. І цей круглий стіл, він присвячений Міжнародному дню Спасибі. Уявіть собі, Організація Об'єднаних Націй, а вона створила спеціальне свято, яке призначене для того, щоб люди пам'ятали унікальну силу вдячності. У нас сьогодні з вами є два доповідачі, яким ми будемо надавати слово по черзі. І першим у нас буде Володимир Геннадійович Павлов. Його тема називається «Сила вдячності та медитації». Він голова Київського обласного центру гуманної педагогіки, магістр психології, член Департаменту освіти Теософського товариства в Україні. Шановний Володимире Геннадійовичу, ваш, ваше слово. Ми слухаємо вас.
Дякуємо. Ну, як вже було сказано, що сьогодні, сьогоднішня зустріч буде присвячена міжнародному спасибі. Та, дякую. Ще раз всіх вітаю про силу вдячності та медитації. Подяка є однією з головних якостей справедливості. Без справедливості не можна досягти шляху великого служіння. Тому, вказуючи на необхідність пізнання вдячності, ми лише сприяємо великому служінню. Якою прекрасною є вдячність, адже вона легко запалює вогонь серця і як перед образом владики наповнює благородством дух. Невдячний, перш за все, неблагородний.
Подяка є великий двигун. Ніхто не напрошується на подяку. Але великою є якість цієї мощі. Подяка діє як очищувач, але все очищене, очищене вже легше рухоме. Вдячність ли, лише підносить, очищуючи. Вона привертає нові енергії. Навіть машина без пилу краще працює. Далі. Вранці і ввечері радять, е, зводи очі душі своєї до престолу Бога, в палкому, палкому прагненні вдячності та відданості. Бо згідно з бажаннями твоїми та проханнями, зверненими до центру всього буття і висловленими в чистоті, вдячності та безкорисливості, буде дано тобі. Ну, це одне із правил таких учнівств. Е, ну, зазвичай е, інші говорять, що е, крім е, дякую, є е, таке слово, воно зараз застосовується, благодаруй. І кажуть, е, воно краще. Чому? Бо воно е, зразу е, зв'язує дарую благо, блага даруй. Е, вдячність – це не просто слова. І е, на сьогодні вже е, саме е, в практичній психології поширені різні практики, різні практики, які е, якби пов'язують психологічні механізми трансформації е, ну, засобами медитації і е, фактично позбавлення е, негативних станів, таке інше. Ну, наприклад, е, я вам скажу, що е, відомий психолог, да, Даніел Голмен, е, який ну, відомий, перш за все, е, теорії емоційного інтелекту, да, він е, розповідає, е, і кожен може це підтвердити, що коли нас захоплюють е, негативні емоції, то ми майже не можемо думати про щось інше. От вони у нас крутяться, і він це назвав е, якби е, ну, е, захоплення чи полон е, мігдалини. Ну, вважається, що мігдалина, вона пов'язана з цими емоційними станами. Але е, практична психологія е, сьогодні доказує, що фактично немає жодного е, навіть важкого стану, я, е, який не може бути пропрацьований і хоча б е, в якійсь е, мірі е, полегшений. Полегшений. Тому йдемо далі. Е, <clears throat> Висловлена подяка може е, дійсно взаємодіяти з енергетикою навколишнього світу, сприяючи успіху та коханню. В практиці важливо проговорювати, чи то про себе думати, за що, кому е, чи чому ви дякуєте, і важливо однонаправлена концентрація. Ну, в деяких складних практиках взагалі кажуть, про це ще казав, до речі, Роберто Асаджіолі в рамках напрямку психосинтеза та його учні, що ну, найбільше ця сила розгортається, коли ми ну, про себе кажемо, да, в думках, коли ми проговорюємо вслух, так, і коли ми ще пишемо, записуємо. І е, е, коли ви представляєте образ людини, кому е, це ви е, вдячні чи робите, да? Або ситуації, ситуації, е, то взагалі це тоді, ну, фактично, це вже психологічно-медитативний трансформаційний механізм. От. Е, якщо ми просто кажемо там спасибі, дякуємо, да, ну це просто слова і, е, і е, це якби проста формальність. Проста формальність. Так. Часом. Так. Але е, найважче виражати подяку за труднощі, образи та невдачі. І розвивати цю здатність дуже важливо. Бо добре дякувати, коли хтось зробив щось приємне, да, за такі гарні якісь відчуття і так далі. А коли хтось нас образив, да, і ми, е, як кажуть, людину аж колотить всередині, да, от, як можна подякувати? Але можна. І е, зараз поширена ця практика люблячої доброти. Люблячої доброти. Коли людина, ну ми до неї перейдемо в кінці, я трошки розкажу. От. Е, це складно, але е, це можна.
І е, виявляти вдячність у важкі моменти – це шлях до внутрішнього росту та позитивних змін, трансформації негативних переживань. Адже все, що з'явилося у нашому житті, це результат наших дій, думок, слів. Бо кожна ситуація, яка з'являється, вона не просто так. Щось до неї привело. Ну, ми завжди вбачаємо причину у зовнішній. Це якби психологічно зрозуміло. Але е, щось є в нас всередині, е, що притягує час від часу подібні ситуації. І про, про, ну, якщо ми починаємо їх пропрацьовувати, е, тоді це е, може змінитися на краще в нашому житті. Тому фактично, значить, вирішивши припинити реагувати на негативні ситуації, можна почати дякувати таким людям в практиці. Так, ну ми йдемо далі. Важливо розуміти, що е, дякуємо ми не за біль, як самі, чи страждання, а за досвід, який отримали. Це може бути досвід стати витривалішим у складних взаємовідносинах, досвід вийти з конфлікту тихо та без, та без агресії, усвідомлюючи свої дії та рішення. Досвід, коли ви страждали, але зрозуміли свій крок вперед і цінність любові чи дружби з конкретною людиною. Врешті і самі відчуття, які ми отримуємо, це також наш досвід. Е, цікаво, що е, коли ми е, робимо ну, такі е, трансформаційні практики, то з часом може, е, ми можемо виявити, що людина, да, е, яка до нас ставилася, ну, можна сказати, ворожнеча, чи ми так вважали, да, вона теж може змінити своє відношення. Так робить е, е, такі психологічні ці механізми. Вот. Е, дослідження довели, що е, частота серцевих скорочень протягом е, перших хвилин такого аудіовізуального впливу на реакції дихання е, поступово зменшується, зменшується під час вираження подяки.
Але збільшується під час вираження обурення. Обурення. Коли ми починаємо знову щось нас колихати, це працює навпаки. Так, далі. Значить, у світі, де кожен день приносить е, нові виклики та можливості, вдячність допомагає нам зупинитися на мить і оцінювати те, що ми маємо. Це як своєрідний фільтр, який допомагає розрізняти справжні цінності в нашому житті. Вдячність – це магніт, який притягує позитивні зміни в наше життя. Ну, можна сказати, що коли ми посилаємо вдячність Всесвіту, це як сигнал, що готові приймати більше радості та благополуччя в наше життя. Подяка – це не лише вираження вдячності за приємності, це дійсно магія, яка трансформує негатив в позитив, темряву в світло. Ну, такий приклад благодарувати, е, діяти. Да? Я благодарую, е, що? Творця за те, що він створив цей прекрасний світ, за його красу і достаток, батьків, да, за те, що дали мені життя, свій рід за енергію та силу, землю за усі її дари, своїх дітей, друзів, половинку за підтримку, любов, опору, довіру та весь досвід, який вони мені дають, свого духовного вчителя, наставника, усіх духовних учителів, майстрів, святих усіх релігій та традицій, які принесли в світ любов та практикують на благо усіх живих. Своє тіло за можливість пізнавати цей світ та реалізовувати свої наміри. Всесвіт за прекрасне самопочуття та високу енергію, простір, в якому я живу, працюю та практикую. Кожен день мого життя, цей день, усі минулі та майбутні дні. Кожну ситуацію, позитивну та негативну в моєму житті, за кожен досвід та урок, який я отримав або отримала від них. Захисників, які боронять землю ціною власного життя, за їх волю, силу та відданість. Так. Йдемо далі.
Дослідження психології вказують, що практика вдячності може сприяти виділенню нейромедіаторів, таких як серотонін та дофамін, які пов'язані із задоволенням та радістю. Внаслідок цього вдячна людина може відчувати емоційний підйом та більш глибоку радість. Ну, тобто е- і фізіологічно, да, це дослідження, про це говориться. Е, от деякі такі е, список е, найпопулярніших практик вдячності. Е, щоденник вдячності. Протягом двадцяти одного дня щоденно фіксуйте десять різноманітних проявів вдячності, включаючи вдячність до себе. День вдячності. Трохи скорочуюсь, ідемо далі. Лист вдячності. Напишіть е, лист вдячності людині, яка для вас є цінною. Детально розпишіть, за що саме ви вдячні. За потребою можна надіслати лист адресату. Ну, я вам хочу сказати, що зараз ми трошки, ну, розучилися писати листи, а фактично е, написання листів – це е, велика практика виховання. І багато е, відомих людей, особливо педагогів, наприклад, Шалва Олександрович Амонашвілі, е, він писав листи е, ну, своїм дітям, е, і своєму синові, і своїй дочері е, він писав листи. І в цих листах, е, до речі, е, проявлялись, ну, такі тонкі моменти взаємовідносин. Е, ці листи потім вони, його діти, зберігали, і вони е, дали їм таку опору в житті, можна сказати. Е, мить вдячності. Зосередьтеся і протягом хвилини зазначте п'ять речей, за які ви вдячні прямо зараз. Практика якби. Дайте відповідь на питання, що якби в тебе не було нічого з того, що я зараз маю? Як би я тоді почувався, почувалася? Так, ну і переходимо до висновків. Сила вдячності. Вдячність допомагає нам помічати позитивні аспекти життя навіть у складних ситуаціях. З психологічної точки зору, практика вдячності зменшує рівень стресу та тривоги. У духовному плані вдячність допомагає відчути зв'язок з чимось більшим за нас самих.
Щодо медитації. Медитація дозволяє досягти глибокого стану усвідомленості та спокою. Регулярна практика медитації має науково доведений позитивний вплив на мозок. У духовному аспекті медитація може вести до глибоких прозрінь про природу реальності та нашого місця в ній. Поєднання цих практик, воно можливо, і це дійсно створює потужний інструмент. Практичні поради. Ну, поч, почніть день з, з простої медитації вдячності, п'ять-десять хвилин на роздум. Ведіть щоденник вдячності, практикуйте усвідомлену присутність протягом дня. Ну, взагалі, практика усвідомленості, вона нікому не завадила, і це тільки покращує наше, наш розвиток і наше прагнення до майбутнього. Що важливо зрозуміти, це не просто техніки самодопомоги, а глибокі практики, які можуть істотно змінити наше сприйняття життя та самих себе. Так, чи е, можна інтегративне, значить, поєднання? Так, ще декілька, значить, порад. Е, можна виділити п'ять хвилин щодня, е, знайти тихе місце, е, сядьте зручно, спина пряма, але не напружена, е, і так далі. Значить, почати можна з простого спостереження за диханням. Практика вдячності для початківців. Щовечора записуйте три речі, за які ви вдячні цього дня. Почніть е, з простих речей. Намагайтеся щодня знаходити нові приводи для вдячності. І е, от медитація люблячої доброти, метта. Е, наприклад, е, навіть традиційних е, буддійських техніках е, медитація люблячої доброти е, ставиться на, е, на друге, ну, як мінімум на третє місце. От, значить, е, наприклад, анапанасаті, да, е, віпасана і медитація люблячої доброти. Обов'язково рекомендують його робити. Чому? Бо дослідники вважають, що е, в принципі, ну, звичайні техніки медитації для пересічної людини, е, скажімо, середнього розвитку, вони, е, да, вони е, ну, якби підкачують енергію, та? Але людина не пропрацьовує ці механізми, і ця енергія випаровується, А комплекси, які були, такі і залишились. І сама медитація люблячої доброти, вона допомагає відкривати наше серце і пропрацьовувати е, ці комплекси. От. Ну, звичайно, якби, звичайний алгоритм е, такої е, метамедитації. Е, почніть з себе. Е, нехай я буду щасливим та здоровим. Потім подумайте про близьку людину. Нехай ця людина буде щасливою. Можна е, кожного якби, е, етапу брати якусь конкретну людину і представляти її образ. Представляти її образ і відчувати оце сердечне тепло е, всередині груді. Насправді відчувати е, до реального тепла в серці. Потім, значить, е, е, далі про нейтральну особу. Тобто це може бути з вашого оточення будь-яка е, е, людина нейтральна, до якої ви не маєте ні, ні позитивних, ні негативних е, емоцій. Потім про складну людину у вашому житті. Ну і фактично у кожного з нас є такі люди. Або були. І, до речі, в цих практиках можна пропрацьовувати ситуації і людей, е, не тільки які, е, з якими ми контактуємо зараз, а які були і в минулому. І завдяки е, цьому внутрішньому психологічному механізму, для якого чи в якому немає е, звичайного часу, ми можемо змінювати якісь причини в минулому для покращення нашого теперішнього і е, майбутнього. І наприкінці про всіх живих істот. Так, про весь світ, про все людство, про всіх живих істот взагалі. Прості е, фрази для початку. Нехай я буду у безпеці, нехай я буду щасливим, нехай я буду здоровим, нехай я живу з легкістю. Ну, деяко, де, декілька ще практичних е, порад. Е, тут можна навіть створити ритуал, тобто обирати конкретний час дня, підготувати спеціальне місце, запалити свічку або використовувати якісь пахощі, встановити таймер, значить, починати перший тиждень п'ять хвилин, другий там сім-вісім, третій десять хвилин і так далі. Значить, головне, практикуйте вдячність під час прийому їжі, надсилайте думки люблячої доброти, коли стоїте в черзі.
Використовуйте час у транспорті для короткої медитації. Це все можна робити. І можна знаходити час, е, у якого, ну, які, ну, людям, які скаржаться, що у них взагалі е, цього часу немає. От. І е, важливі нагадування: будьте терплячі до себе. Це нова навичка, яка потребує часу. Не очікуйте миттєвих результатів. Якщо пропустили день, просто почніть знову. Практикуйте без осуду до своїх думок і почуттів. І якщо ви помічаєте, що вам складно практикувати самостійно, можна е, приєднатися до медитативної групи, використовувати додатки для медитації. Е, зайдіть на в этот самий Play Market, там є, е, або в Apple, там, да, значить, є безліч додатків вже, які там і музику вам підберуть, і образ, і таймер, і що завгодно. Е, вот. Е, зна- можна знайти вчителя або ментора, або відвідувати початковий курс медитації. До речі, зараз це і онлайн можна, і все інше. Так, дякую за увагу.
Дякуємо.
Так,
Дякуємо, Володимир Геннадійович, дуже надихаюче. Будь ласочка.
так, так.
Е,
Ще ж я знаю, що є медитація.